Знешкодили 24 боєприпаси за похідь в Криворізькому районі області. Понад 250 будинків на Дніпропетровщині підтоплені. На деяких територіях ДСНС проводять евакуацію. Роблять гроші із сміття. Мешканці ОСББ у Дніпрі організували сортувальну станцію і на виручені кошти впорядковують двір. На заняття ходять, але без оцінок. У Дніпрі пацієнти дитячих лікарень відвідують школу супергероїв.
І про це та інше в найближчі півгодини розкажемо детально. З вами новини на відкритому, у студії Вікторія Вахрушина. Вітаю. 24 ворожі боєприпаси знешкодили піротехніки в полях Криворізького району за останній місяць. І тим самим завершили обстеження сільгоспугідь. Мова про поля, які потребували розмінування найперше, аби аграрії розпочали посівну. Загалом сапери перевірили понад 2,5 тисячі гектарів. Тож як тільки підсохне, на розчищеній землі сіятимуть соняшник. Роботи з розмінування на інших територіях області продовжуються. Понад 200 будинків підтоплені. Людей рятують на човнах. На деяких територіях Дніпропетровщини через весняне водопілля почали евакуацію населення. Про це повідомили у ДСНС області. Зокрема, сьогодні в Обухівці на гумовому човні доправили на сушу двох жінок, які стали заручницями води у садових будинках. Найбільше страждають зараз Петриківська, Підгородненська, Обухівська громади та Дніпро. Там десятки приватних осель і присадибних ділянок, а також бази відпочинку, дачі, фермерські поля та дороги. І досі стоять у воді.
Залишаються підтопленими у Шевченківському районі територія храму, також будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця» у СМТ Обухівка, 251 будинок, а саме два будинку у місті Дніпро, 216 в СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району.
Герої не вмирають, їх душі ввись взлітають і в пам'яті навічно. У Дніпрі вшанували тих, хто став небесним щитом України. На одному з цвинтарів міста відслужили жалобну панахиду та згадали героїв, які ціною власного життя виборювали волю та незалежність українського народу. Про тих, кого назавжди забрали небеса, далі.
Він загинув якраз в той же день, коли я народився. Оце 20 березня.
Про свого Сергія розповідає Вадим Якович. Батько каже, син захищати Україну пішов ще навесні 14-го. Починав стрілком, а потім перейшов у розвідники.
Він пройшов і Авдіївку, і був в Донецькому аеропорту, за що він був нагороджений почесним знаком кіборга. Ну так, думали, що вже все закінчилося, перемир'я, а воно. І він казав ще тоді, каже: татку, ти не переживай, ще війна буде, вони так не будуть заспокоюватися. Отож він як у воду дивився.
Боєць 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» із позивним «Борода» захищав рубежі Донеччини. Батько каже, першим рвався у бій і завжди був на позитиві. Та тієї ж весною, тільки вже 19-го, Сергій Валах загинув. Герою тепер назавжди 38.
Оце в 93-й бригаді, так як почав, так і закінчив. Донька в нього народилася вже після його смерті.
Від болю розривається серце матері полеглого бійця. Фото свого захисника обіймає пані Олена. На світлині її старший син Іван.
Кожного вечора він мені дзвонив, я кажу: синочок, я можу спати лягати? Лягай, каже.
Рік, як матір втратила свого сина. Іван загинув 17 квітня минулого року. Не маючи бойового досвіду, чоловік пішов на війну.
У них у всіх одна фраза: якщо не я, то хто? 24 лютого у 7:30 вже був біля воєнкомату. І коли я вечором узнала, що Ну, коли він мені вже вечором позвонив, сказав: ма, представляєш, я був не перший. Він не служив ні в армії, ні в АТО він не був. Але він був таким у мене спортивним хлопчиком, він займався екстремальним вождінням, він закінчив снайперські курси. Ну, він там стріляв не зі снайперської винтовки, того ж він казав, що це саме джавеліни. От я ще переживала, кажу, синочка, в тебе ж там спина, вони такі тяжолі. Він каже, ма, хто тут думає про ту спину?
У полеглого героя залишилось троє дітей. Тих, хто віддав своє життя за Україну та її свободу, вшанували хвилиною мовчання. Над їх могилами прозвучав прощальний салют. На могили прийшли рідні загиблих та побратими, які і самі воюють. На цвинтарі запалили свічки, поклали квіти, священники відправили панахиду.
Їм вічне царство небесне, а нам, щоб ми цього не забували і завжди знаходили час, сюди приїжджали. Просто помолились, просто своєю увагою, напевно, що згадали цих хлопців, які тут сьогодні спочили.
Над кожним з них майорить синьо-жовтий, як символ того, за що вони віддали своє життя. І ціну цього ми всі маємо пам'ятати щохвилини. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Замість творчих поробок – речі для ЗСУ. Зовсім іншим рукоділлям тепер займаються працівники одного з дитячих садків Дніпра. Допомагають їм і батьки вихованців. Збираються щонайменше тричі на тиждень і виконують замовлення від військових. Плетуть кікімори, захисне мереживо для техніки та бліндажів. Взимку шили теплі флісові підшоломники та бафи. А ще волонтери роблять перев'язувальний матеріал для госпіталів і збирають донати на тепловізори та снайперські гвинтівки для захисників.
І у нас є дівчинка Наталочка, яка ремонтує одяг військовим, підшиває, латає, тому що всі знають, що на передовій там багато і мишей, і <laughs> хом'яків, ховрахів, які часто псують одяг військовим. Тому чим зможемо, тим допоможемо, завжди раді.
Освітяни плетуть сітки, наче горіхи кламцають. Це й не дивно. У школі цим займаються з 2014 року. Щоб допомагати ЗСУ, навіть налагодили співпрацю з місцевим секонд-хендом. А з березня почали ще й самі фарбувати тканину.
Коли починалася ця робота, ми не знали і не вміли, як це робити, але розуміючи те, що це дуже необхідно, ми звернулись до спеціалістів, до професіоналів. Павучки Дніпра нам не відмовили і прийшли нам на допомогу. Вони навчали усіх людей, які до нас прийшли, а після повномасштабного вторгнення до нас приходила дуже велика кількість людей, і ми працювали і на двох поверхах плели сітки. В залежності від пори року, то були і білі, і зелені сітки, і від того, який розмір Наших сіток теж було залежало взагалі сам метод плетіння цих сіток.
Та в школі не лише плетуть. Колектив об'єднався з батьківським комітетом і разом вони збирають одяг та їжу для бійців і переселенців. Крім того, вчителі навчилися шити чоловічу білизну та подушки з матеріалів, які приносять мешканці мікрорайону. Підтримували окупантів і виправдовували збройну агресію РФ. На Дніпропетровщині судитимуть двох колаборантів. Справу вже передали до суду. За даними слідства, мешканець Кам'янського у забороненій соцмережі поширював контент з проросійських спільнот, а в коментарях закликав підтримати спеціальну військову операцію. А жителька Павлограда називала повномасштабне вторгнення внутрішнім громадянським конфліктом та переконувала співрозмовників, що дії окупантів спрямовані на захист українців. Маленькі, а вже супергерої. У Дніпрі в медзакладах працюють дві школи супергероїв. Їх відвідують діти з онкологічними хворобами, які перебувають на довготривалому лікуванні. Щодня до них приходять вчителі, корекційні педагоги та вихователі. Протягом 8 років цей проєкт існував на волонтерських засадах. А у 2021-му школа отримала статус державної установи. Як працює школа супергероїв в умовах Великої війни? Далі в сюжеті.
Я сюда прихожу каждый день.
Агаті 7 років. До школи супергероїв дівчинка ходить з великим задоволенням. Щоправда, Агата трошки соромиться камери, тому з відповідями допомагає вчителька.
Агушка приходить до нас кожного дня. В неї дуже гарні здібності до математики, вона дуже цікавиться цим і в неї все виходить.
Викладачі школи проводять уроки для початкових, середніх та старших класів, займаються із дошкільнятами. Діти навчаються індивідуально і в групах, як очно, так і дистанційно. У супергероїв немає оцінок, а лише обійми, позитивний настрій та радість, каже завідувачка школи Наталія Олійник.
Ми по максимуму робимо все, щоб діти, які знаходяться в лікарні і прийдуть в оце освітнє середовище, забували хоча б на час заняття, що вони знаходяться самі в лікарні, там один на один із хворобою.
Зараз цю школу супергероїв у Дніпрі відвідує 20 дітей. Ходить до неї і Андрій. Додатково вивчає географію та історію. Готується до тестів. Цьогоріч планує вступати до вишу. Каже, вчать просто і зрозуміло.
Має найдовший кордон, з якою? Сполученими Штатами Америки. Молодці.
Це не складно з тієї ж також історії. Я був у шоці, за 3 хвилини пояснили те, що за всю конференцію поясняють. Тут мені пояснили просто все підряд, що за чим.
Це Рома зробив за півдня.
А це Роман. Йому лише 5 років, але він теж супергерой. Потрапив хлопчик до лікарні 5 місяців тому з діагнозом рак крові. Медзаклад малому сьогодні як дім. Рома ділиться, до них часто приїжджають в гості зірки. Останньою відвідувала Оля Полякова. До приїзду співачки хлопчик підготував віршик.
Кто у нас звезда народа? Ну, конечно, Полякова. Ну-ка, звездочка моя, отсунь меня сюда.
Батькам школа також подобається, бо вчителі мають індивідуальний підхід до кожної дитини, розповідає тато Романа.
Все очень продумано, все стабильно, все четко. Ребенок, если не может прийти, допустим, под капельницей лежит, учителя приходят к нему, занимаются. Все очень слаженно, все прекрасно, просто супер.
Наразі в Україні працює 8 таких шкіл при лікарнях. Планують відкрити ще 3, аби допомагати опановувати науку маленьким супергероям, які щохвилини борються за життя. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Перше, друге і компот. У Дніпрі підопічних терцентру і вимушених гостей годують гарячими обідами. Вони безкоштовні. Поживно та смачно поїсти можна по талонах. Має їх і пан Дмитро. Чоловік-переселенець з Маріуполя. У нашому місті з початку Великої війни. До їдальні приходить щодня. Каже, безоплатне харчування і гроші зберігає, і полегшує побут не в рідних стінах.
Отлично готовят. Первое и борщ, и суп, и рассольник. Второе и кашу, макаронные изделия, котлеты, курицу.
Готують зі свіжих продуктів, говорять кухарі. Щодня на обох берегах Дніпра безкоштовні обіди отримують понад 1500 людей. У міськраді обіцяють, за потреби кількість порцій можуть збільшити. Старенькі ж можуть отримувати їжу або в терцентрах, або вдома. Обіди доставляють соцпрацівники, які їх доглядають. Щоб отримати гарячий обід, треба із пакетом документів звернутися до управління у справах ветеранів та ВПО.
Для отримання гарячого обіду внутрішньо переміщена особа має звернутися до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації, написати заяву та отримати талони на харчування на кожен день. В двох пунктах у місті Дніпрі харчуються приблизно 1600 внутрішньо переміщених осіб кожного дня. До управління соціального захисту внутрішньо переміщена особа подає заяву, має мати при собі паспорт, довідку внутрішньо переміщеної особи і буде зареєстровано в місті Дніпрі після 24 лютого 2022 року.
Це дуже потрібна на сьогодні В непростий час, в час війни, час, коли фінансова скрута в людей не тільки похилого віку, а також і внутрішньо переміщених осіб, та допомога, яку вони получають, це дуже, ну, приємна, скажімо, приємний бонус до того, що вони мають від держави, а місто піклується про них також.
Понад 12 тисяч випускників з усієї країни готуються до національного мультипредметного тесту на онлайн-платформі Дніпра. Це безкоштовний ресурс для учнів 11 класів. Там понад 3 тисячі тестів та лекцій від найкращих викладачів міста. На платформі розміщені уроки з математики, фізики, хімії, біології, історії України та іноземних мов. Долучитися до сервісу можуть усі охочі. Всі матеріали збережені і доступні до перегляду та опрацювання, кажуть представники КП «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро». Реєстрація на edu.dniprorada.gov.ua.
Викладаємо уроки кожного дня, і у нас є на це програми. По понеділкам та середам у нас виходять лекційні матеріали, плюс тести до лекційних матеріалів і плюс матеріали для самопідготовки. У вівторок та четвер у нас виходять тести для самопідготовки, а у п'ятницю у нас виходить спільний тест за цими темами, які навчалися на цьому тижні.
Кількість предметів в українських школах можуть зменшити. За словами міністра освіти Оксена Лісового, 2 роки ковіду та рік війни спричинили велике психологічне і розумове навантаження на школярів. Багато дисциплін навчання онлайн, додаткові заняття. Нині в 7-9 класах діти вчать зо 20 предметів. Таку кількість матеріалу складно засвоїти навіть у звичних умовах. А зараз це просто на межі можливостей. Тому школярі зосереджуються на предметах, які обирають для себе пріоритетними, зазначив міністр. Починаючи з 2027 року у старшій профільній школі діти зможуть обрати напрямок, за яким хочуть навчатися. Відповідно, це має змінити підхід в українських школах з мультипредметності на конкретний профіль. Оксен Лісовий попросив батьків поділитися своїми думками та розповісти про досвід відвідування шкіл за кордоном. Як на пропозицію міністра освіти відреагували мешканці Дніпра та які предмети вони прибрали б зі шкільної програми? Відповіді на ці питання дивіться у народних експертах після прогнозу погоди на відкритому. 69 людей загинули і майже півтисячі травмувалися в дорожніх аваріях. На Дніпропетровщині з початку року сталося понад 2,5 тисячі автотрощ. За даними патрульної поліції, порівняно з минулим роком кількість ДТП зросла більш як на 20%. Серед головних причин – перевищення швидкості, кермування на підпитку, недотримання безпечної дистанції. Крім того, кажуть у поліції, майже наполовину побільшало аварій з постраждалими. Пішоходи переходять дорогу у невстановлених місцях, ігнорують сигнали світлофора і не використовують світловідбивачі.
А ця інформація для кермувальників. Від сьогодні у Дніпрі на 3 дні частково звузять проїзд по вулиці Воскресенській. Про це повідомили у міськраді. Все через ремонт аварійного каналізаційного колектора на перехресті з вулицею Старокозацькою. Завершити реконструкцію планують у суботу, 22 квітня. Монетизують сміття. Понад рік тому мешканці одного з будинків в Чечелівському районі Дніпра створили сортувальну станцію. Раз на 2 місяці сировину забирають переробники. Таким чином жителі ОСББ вбивають двох зайців. Заробляють гроші на непотребі та заощаджують на його вивезенні. На отримані кошти ремонтують під'їзди та озеленюють двір. Вже висадили туї, верби, а ще японські іви. Як почати справу з нуля, Анастасія Вільхова дізнавалася.
Вот эти контейнери бумажні, картонні, то есть з цього ми починали, потім дійшли до того, що вуличні поставили.
Такі нехитрі контейнери рік тому встановили в одному з під'їздів по вулиці Робочій. Мешканці ОСББ швидко приєдналися до екоініціативи. Коли обсяги відходів зросли, власноруч виготовили металеві клітки для надійності.
Не все було так цивільно, як виглядає зараз. Спочатку це були картонні коробки, які стояли у під'їзді. Не всім подобались там запахи, тому що хтось там мог не вимити це сміття. Коробки рвалися. Ну, було дуже, ну, неудобно.
Активно збирає сировину пані Тамара. Жінці 73 роки, та попри поважний вік, сортування для неї спосіб життя. З молодості жінка відокремлювала тільки макулатуру, тепер сортує наповну.
У мене стоїть коробочка на балконі. Я туди складую все. Чисте, пом'яте вже складую. А потім беру цю коробочку, йду в мусоропровод там у нас, де на етажі, то туди. Уже кожен віддільно. Там пластик віддільно, картон віддільно, все віддільно. Як насобирається там мішочки це, я йду і мішки вже для здачі мусора.
До сортування долучаються багато мешканців будинку. А якщо хтось не хоче...
Заставляємо і кажемо, що вже 8 чи 9 років як обов'язкова сортировка мусору. Правильно?
Збирають скло, пластмасу та пластик. Правила сортування – помити, висушити, стиснути. Етикетки з пластикових пляшок не знімають, прозоре та кольорове скло збирають разом.
Ми дійшли до того, що зробили, встановили прес. Тобто от ми ставимо алюмінієву банку, пляшку.
От це для того, щоб зменшити об'єм.
Та спочатку, розказує голова ОСББ, люди не розуміли, що тара повинна бути чиста.
Ми кидали з остатками їжі. Вона дає запах, тобто цього робити не потрібно, неможливо. Тобто, особливо, ну, в літній період воно должно бути вимите, воно должно бути сухе. Тобто, как бы, не кожен цього придержувався в начале. Тобто, от це були, ну, головні складнощі на начальному етапі цього.
За рік свідомість мешканців зросла, сміття стало більше. Тож сортувальні міні-станції встановили ще поблизу 5 під'їздів. Подбали й про те, аби безхатьки не наживалися на чужому смітті.
Ці контейнери ми встановили так високо, щоб ніхто не розворовував те, що зібрали наші мешканці, тому що на перший погляд це сміття, але, як я і казав, то есть це сміття, яке переробляється на гроші. Тому вони встановлені так, що не дуже, скажімо так, зручно комусь туди залазити.
На переробку сировину здають кожні 1,5 місяці. За раз вдається заробити зо 5 тисяч гривень. Всі кошти йдуть на благоустрій. Таким чином вже пофарбували у дворі, посадили молоді деревця та озеленили клумби. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Цвіти й духмяніє Чечелівський район Дніпра, в тому числі завдяки працівникам міського територіального центру. Вони разом зі своїми підопічними приєдналися до загальноміських акцій «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий». Навели на території чистоту, висадили нові зелені насадження.
Мы сегодня обследовали дерева наши, они живі, почки, листики, навели порядок, упорядкували клумби наші, висадили квіти, тюльпани, нарциси, можжевельник. Ну, все добре. Мы сегодня добавили фарбов до весняного прибирання, покрасили скамейки, двері, огорожу.
До екоакцій долучилися й у Шевченківському районі міста. Там педагоги одного з ліцеїв взялися за сапи, аби підготувати ґрунт і висадити канни – багатолітні яскраві квіти. Щоб холоди тендітні рослини не замерзли, на зиму їх викопали. Зараз знову повертають на клумби.
Ми висаджуємо 1000 кан. Кан на честь перемоги. Всі наші працівники вийшли і дружньо висаджують зараз кани. Хай ростуть, хай вони прикрашають наше подвір'я і наближають нашу перемогу.
І саджаємо.
Рядом поряд робіть.
І обережно з любов'ю огортаємо теплою українською земелькою.
А у парку Придніпровський з'являться квітучі велосипеди, а поки під них готують ошатну галявину. Вже висадили клумбу з барбарису та блакитної ялинки, а центральну алею парку прикрасили саджанцями лаванди. В усій красі покаже себе вона вже влітку. Чарівну картинку доповнюватиме особливий аромат.
Це не кінцева робота. На цій місцевості ми облаштуємо таку невеличку фотозону. Така зона буде рекреації для мешканців. Хочу подякувати також благодійному фонду «Сміливі». У них є програма «Сміливі велосипеди». Вони нам передали 4 прогулянкові велосипеди. З них ми зробимо декоративні клумби і також туди висадимо квіти. Буде дуже гарно, буде дуже цікаво.
На цю годину в мене все. Після випуску дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Тримаємось і продовжуємо захищати наші кордони на всіх фронтах. Слава Україні!